Підходить якось в залі до мене один чоловік і каже:
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно мені.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Чому так відбувається? Чому ваші тренування холості і ви ніколи не побачите результат? Е, як зрозуміти, що ви дійсно отримали результат і це не самообман? Сьогодні про все це ми поговоримо. Якщо вам цікаво, то влаштовуйтеся комфортніше і розпочинаємо. Підвищення спортивної результативності в перші чотири тижні тренувальної схеми, якої б то ви не взяли, це результат невральної адаптації. Тобто ви тільки навчились виконувати рухи. Ваш мозок навчився віддавати команди вашим м'язам, а м'язи, в свою чергу, навчились виконувати ті команди. Тобто ви напрацьовуєте техніку. Перші чотири тижні. Ні про яке зростання м'язової маси, ні про яке там підвищення сили не може бути і ви не можете говорити про це. Це неможливо в перші чотири тижні, наголошую. Тому, якщо ви тільки розпочали і ви там взагалі новачок, то не потрібно намагатися там підвищити якусь вагу, отримати якісь результати. Там три-чотири тижні ви просто працюєте на техніку. Ви напрацьовуєте технічні моменти, вчитеся виконувати е, рухи, щоб були в правильних завданих кутах. От, в тих кутах, в яких найактивніше включаються м'язи в роботу, і в тих кутах, в яких ви максимально сильні. От, це перші чотири тижні, що ви повинні навчитися. Ми не ліземо нагору, ми вчимося працювати, ми напрацьовуємо техніку. Далі, якщо ви хочете дійсно отримати зростання м'язів або підвищення сили, то виберіть чотири-п'ять вправ основних і виконуйте їх протягом року як мінімум. Ви можете міняти підходи, можете міняти повтори, можете міняти техніку виконання, але ви не повинні змінювати вправи. Вправи повинні бути одні й ті самі. Те, що я чую, іноді мене дивує. Мені потрібна різноманітність, м'язи потрібно здивовувати, це все це рідкісна хуйня. Так результату не буде. Ви обираєте там чотири-п'ять вправ і рухаєтеся по ним цілий рік. От. І тоді ви тільки можете зробити висновки. От протягом року, наприклад. Жим ви розпочинали, був сімдесят кілограмів на один повтор, так? Е, через рік ви там пожали сто десять кілограмів теж на один повтор. При такому розкладі ваші м'язи теж обов'язково будуть збільшуватися, будуть зростати. Ну, це більш така силова схема, скажімо так. Якщо ви хочете нарощувати м'язову масу, то, наприклад, знову ж таки той жим, ви жали сімдесят кілограмів на десять, через рік ви жмете там сто десять кілограмів на вісім. І це прекрасний результат, це прогрес. При такому розкладі ви обов'язково будете збільшуватись, ви обов'язково будете рости. Потрібна от, одноманітна, монотонна, важка, нудна робота. Тільки так буде прогрес. Вправи обирайте базові, багатосуставні. Обов'язково. Якщо ви подивитеся моє відео не до кінця, а от попередню, попередній пункт, скажімо так, чотири-п'ять вправ, ви підете, візьмете розгинання рук у блочній рамі, згинання рук на біцепс стоячи, з гантелями, там якийсь прес, гіперекстензію, підйом ніг на турніку. От, п'ять вправ ви оберете і будете виконувати їх круглий рік, цілий рік, то нічого не буде, результату ви не отримаєте. Вправи повинні бути обов'язково багатосуставні, базові. Сюди відноситься присід зі штангою обов'язково, ноги потрібно тренувати. Сюди відноситься станова тяга в меншій мірі, можна її додавати, можна не додавати. Я є прихильником того, щоб додавати його на трошки пізнішому етапі. Поки людина окріпне і набере м'язів хоч трошки, щоб вона виконувала цю тягу за рахунок м'язів. Якщо м'язів дуже мало, скажімо так, то а вагу людина занадто бере велику, вона буде тягти скелетом, і це, скажімо так, небезпечно. Тоді народжуються слухи про небезпечність цієї вправи. От. Присід, станова ви виконуєте далі жим штанги лежачі, жим штанги стоячи, підтягування, підтягування з вагою можна далі прогресувати, якщо вам власне тіло дуже легко підтягувати догори, там варіацій дуже багато, хвати, все таке можна змінювати. Бруси сюди можна додати, ще є тяга в нахилі. Так от, набір вправ, з яких ви можете вибрати собі там чотири-п'ять або навіть три-чотири основних, в залежності, як ви відновлюєтесь, як ви будете переварювати ці вправи. Чому вправи повинні бути багатосуставні базові? Тому що коли одночасно в роботу включається максимальна кількість м'язів, особливо великі м'язи, такі як ноги, спина, то організм викидає в кров достатню кількість гормонів. А гормони є от, забезпеченням того, є основним фактором того, щоб м'язи зростали. Вони запускають м'язове зростання, без них ви не будете рости. Є люди, які використовують штучні гормони, от як анаболічні стероїди, так, вони можуть робити десь, ну, скажімо, вони можуть не робити базові вправи і вони будуть рости, тому що гормонів в їхньому тілі буде достатньо. Нам, натуралам, щоб отримати достатню кількість гормонів в крові, потрібно виконувати важкі багатосуставні базові вправи. От ми з вами <clears throat> розглянули основні моменти стосовно тренувань. Там, можливо, ще якісь е, не так значні можна щось додати. От, напишіть в коментарях, якщо я десь щось упустив. Е, сюди ще, але це, це не все. Це не все. Це далеко не все. Те, що ви робите в залі, не надасть вам справжній результат. Важливо, що ви робите за порогом зала. Розумієте? Тобто відновлення – це ваш сон і харчування. Це те, що ви їсте, а головне, скільки ви їсте. Дуже часто люди роблять помилку, от, ну, мало їдять. Просто я не можу стільки їсти, або не надають занадто великого значення цьому. Але щоб м'язи росли, це вже не для кого не секрет, потрібен профіцит. Їж багато, і ти будеш рости. Кажуть, я їм там їв два-три рази, почав їсти три-чотири рази, чи чотири-п'ять, і не росту, ну їж шість-сім, їж вісім разів. Додай харчування вночі, вставай їж, і ти обов'язково будеш рости, ти нікуди від цього не подінешся. Це для людей таких, знаєте, що сухарі, що важко набирають. Не можеш багато з'їсти твердих харчів, їж рідкі, колоти собі якісь коктейлі, там, пий сметану, молоко, там ще щось, там білкові продукти обов'язково повинні бути присутні в вашому раціоні. От люди знову ж таки роблять помилку, думають, що потрібно багато білка, а білка не потрібно багато. Його потрібно достатньо для зростання м'язів в нашому організмі. Достатньо. Це десь від грама до півтора на кілограм вашої м'язової маси. А вся ваша маса не є м'язовою. Відкинути можна жир, відкинути там говно ваше, там ще якісь <laughs> відходи, те, що не стосується до м'язів. На кістки там теж потрібен білок, той же колаген, так? От.
Тому білка багато не потрібно. Потрібно більше, я би сказав, вуглеводів. Якщо ви хочете набирати, то потрібно багато вуглеводів. Ну, ті, що не солодкі. Повільні вуглеводи, ті, що не солодкі. Це всеможливі каші, там, якась картопля, там тощо. От. Ви розумієте. Тоді ви будете набирати. Якщо людина їсть там одні цукерки, то набирати, скоріш за все, вона буде тільки жир і більш нічого. Харчування повинно бути багато. Якщо ви жирний, я про це вже розповідав на початку, бажано трошки спалити ваш жир. Ви просто почніть тренуватись, харчуйтесь, там, підкоригуйте своє харчування, багато занадто не потрібно їсти. І в новачків це, ну, в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків новачків відбувається рекомпозиція. Жир починає підгорати, м'язи більш помітні, вони теж там трошки підростають, і людина там просто в шоці від того, як вона, <laughs> як вони кажуть, я набираю, так? От, підпаліть трохи жир, а потім перейдіть взагалі на таку дієту чисту, там, білок, вуглеводи, жири, все те, що потрібно. Пропорційно порахуйте, є відео на моєму каналі, як це робити, ви можете подивитися. Якщо ви, для вас це темний ліс і ви не знаєте, як це зробити, то ви можете звернутися до мене. Я проводжу онлайн-тренування, є у мене учні, які тренуються. Є, які мають результат, є, які, є ті, що і не мають результат. Ті, що не мають результату, це просто лінтяї. Тренуються несистемно, не дотримуються моїх рекомендацій, от, от тому. Ті, хто все виконують, вони мають результат. Там мої координати в описі під відео. Така міні, міні-рекламка. От. Скоригуйте харчування і ви будете набирати. Щоб набирати, потрібен профіцит. От, ось тільки потрібно бензину тих харчів, щоб вам існувати, а щоб рости, цього буде недостатньо. Організм просто буде існувати. Він буде заповняти ті потреби. Щоб рости, потрібно більше. Профіцит обов'язково. Так само, як і худнути. Щоб схуднути, потрібен дефіцит. Тобто ви йдете вниз. Набирати вгору, <laughs> зменшувати вниз, це все, я думаю, зрозуміло. Сон, відновлення, вираховуйте дні, все це індивідуально, наскільки швидко ви відновлюєтеся. Не перевідпочивайте, це теж хуйово, якщо ви там між вправою тиждень відпочиваєте, хтось вам десь розказав, що раз на тиждень потрібно ноги тренувати, це не то. Результату не буде. Я про це дуже багато розповідав, сьогодні не буду. Взагалі-то темніє щось так, я вибрався, не, не розрахував, скажімо так, з часом, там Новий рік уже стукає, стукає у двері, потроху готуємося, там готові. Тому Отак, коротеньке відео сьогодні таке вийшло. Буду закінчувати. Думаю, основну думку я до вас доніс. З того, що я розповів вам, ви обов'язково для себе візьмете щось корисне, воно вам згодиться і будете прогресувати. На сьогодні все. Всім добра спорту і до зустрічі вже у двадцять п'ятому році.